Міністр сільського господарства Польщі Чеслав Секерський заявив, що ембарго на українську сільськогосподарську продукцію буде постійне, його не зніматимуть, українські сільгосптовари до Польщі не пускатимуть. Боже мій, яка ж мерзота. Тобто, коли ви десятиліттями завалювали наш ринок своїми польськими, не завжди високоякісними, а то й відверто фуфловими товарами, ну ті ж яблука, які е, фермери, ну не фермери, а наші заробітчани, які їздили в Польщу, розказували, що там на сантиметр землю засипають якимось порошком, якоюсь хімією під яблунями. І оці яблука, які ростуть, такі гарні, блискучі, оці продають в Україні. Собі вони їх не продають, вони їх навіть не пробують, бо це їсти неможливо. От. Ну так і з багатьма товарами. Тобто вони продавали сюди те, що на свій ринок вони зовсім не поставляли. Продавали за цінами відверто демпінговими по міркам нашого ринку, розоряючи наших фермерів. А зараз, коли були вирівняні умови для наших фермерів і їхніх, дали, Євросоюз дав вільний доступ до сільськогосподарського ринку Є С, в тому числі Польщі, українським виробникам, вони проти, власне, законів Євросоюзу і взагалі проти всяких понять справедливості, добросусідства, тупо не дають завозити наші товари. Це у добавок до того, що вони взагалі рух вантажівок вже скільки тижнів блокують. Ну, я розумію, що там є проріхи нашої влади, але тим не менше наша країна воює, захищає їхню задницю від Росії. Якби ми не воювали, то вже б вони б воювали. Вже би е, Краків і Польща були б під бомбами, а може і захоплені б. Вони е, нашою кров'ю прикриваючись, підло е, ніж у спину нашим фермерам утикають. Ну що, е, треба діяти за принципом: у нас немає вічних друзів і ворогів, у нас є вічні інтереси. Звичайно, що е, коли ми е, закінчимо війну, дасть Бог переможно закінчено, закінчимо, звичайно, що з Польщею потрібно діяти абсолютно симетрично. Вони наші товари не пускають, ми їхні не пускаємо. От і все. Іншого виходу немає. Це отаке в нас з ними добросусідство.